Вітаю, друзі! Вчора по факту Путін висунув ультиматум Україні. Ультиматум Україні і цивілізованому світу, і кожному з нас, українцю. Ультиматум зводиться до чотирьох по факту пунктів. Нічого нового ми не почули, крім одного. Значить, пункт про нейтральний статус, він прийнятний, тому що це записано і в Декларації про державний суверенітет, в акті проголошення незалежності України, в Конституції нашій. Ми не вступаємо до НАТО, позаблоковий статус, так нас туди ніхто й не зве, і приймати не буде. І воюємо ми не за членство в НАТО. Тому ці пункти зрозумілі і вони якби прийнятні. Ну там денацифікація, демілітаризація, ну тут, знаєте, у кожного своє бачення нацизму і мілітарності. От я вважаю, наприклад, що Росія нацифікована країна, там нацизм процвітає. Під різними виглядами, але процвітає. Що стосується демілітаризації, знову ж таки, звідки в нас поки що вся зброя виключно чужа. Але найголовніше, що сказав Путін, це те, що Україна має вийти за межі Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей. Тобто віддати чотири області і визнати Крим російським. І ці чотири області російськими. Звичайно, це неприйнятна вимога. Навіщо її зробив, висунув Путін? Варіантів два. Він буде схиляти до замороження конфлікту на тих умовах, на яких він вважає. Варіант два, він буде йти, наступати і буде йти бити далі. Зеленський сказав так: мирні пропозиції Путіна щодо України ультиматум, який нічим не відрізняється від попередніх. Замороженого конфлікту не буде. Ну, в заморозки конфлікту, повторюсь, вигідно Україні. Путін про заморозку не каже. Україні вигідно, щоб передихнути, підготуватися і відновитися. Але, схоже, Зеленський цього не розуміє. Толстой, віце-спікер Держдуми Російської Федерації, заявив: з нашого боку, це остання мирна пропозиція для України, наступною буде пропозиція щодо капітуляції. Шантаж. Друзі, всі розмови про заморозку, я в них не вірю. До них не готовий Путін.
Чи готові ми до цього? Ми хотіли б цього. Зараз деякі провладні блогери починають скавчати, що запахло миром, перемир'ям, заморозкою. Де вони це бачать, я не знаю. Інша справа, що ультиматум Путіна був перед швейцарським самітом Зеленського. І, власне, він був як перший виступ на цьому саміті. Буде цікаво далі, тому що далі можуть початись перемовини, в яких буде брати участь і Російська Федерація. От тоді стане цікаво. Якщо Путін далі стоятиме на чотирьох областях, які йому має віддати, подарувати Україна, плюс Крим, ну то зрозуміло, що війні кінця краю не буде, поки його не зупине світове співтовариство. Ну, десь плюс-мінус так. Єдине, що хочу сказати, що саме Україна в першу чергу зацікавлена в перемир'ї, в заморозці, у відновленні власних сил, збереженні життів своїх солдатів. В першу чергу Україна. Заморозка нічого не дасть Путіну, а нам дасть. Тому я з Зеленським не погоджуюсь. Ми маємо прагнути зупинити зараз бойові дії. Ми. Бо контрнаступ ми ніякий провести не зможемо. А якщо вони зараз кинуться на цю авантюру контрнаступу за американські бабки і покладуть знову десятки тисяч українців, то їх треба буде судити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!